Оп, і поїхали. Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От, а, якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хочуть купувати машину. Всі хочуть купувати машину. От, наприклад, моєї машини, значить, примір по колесам. Важно слухати, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галіми дороги, як в Україні до війни. От реально, таке себе. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені... Єлі, єлі, так ледве ледве попрокалували колеса. і вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, коротше, а ці не хочуть, не хочуть, кажуть, ні, все, ми не будемо це робити. І мені одне і друге колесо прокололо, бо вони по обочині приїхали. І спускаю на пол атмосфері десь за сутки, за двоє пів атмосфери спуска. Я до них приїжджаю і кажу, та давайте не знаю, щось придумаємо, латочко якось належить. Пофіг я на себе там беру відповідальність. Ні, не можна. І в чем тут проблема? Коли ти приїжджаєш до них на сервіс, вони на сервісі займаються й продажей коліс і так далі им вигідно впарить нові колеса. і вони замість того, щоб за пару пам'ятників просто відремонтувати кольори. давай нові колеса, бортировка, разбортировка, балансіровка, нарахували мені 250 євро. А тут залишилось ну, не знаю, до того, щоб міняти на літню резину. І... Я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місто, <кхи> цей весь бізнес. І буквально там за 30 євро чи 40 а, самому собі відрументувати колеса. І взагалі треба, щоб це лежало в кожного машині. Значить, поїхали. А, значить, дивіться, треба, щоб з вами були такий набор, він продається в усіх магазинах, по типу як у нас епіцентр, тільки в різних країнах, він по-різному називається. Там Німеччини, це що Баухаус і що там у нас там є ще Хорнбах, так? Да, здається. В Британії по-інакшому. Що у нас тут є? Значить, перше, дивіться, за 30 я б витратив 30 паунтів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну, маленький, я ну, качаю, він со своєю роботою справляється. І друге, найважливіше, це отакий герметик, який ви заливаєте в колесо. Зараз я покажу, як це робить. І Взагалі його класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пропили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони ну, тут не хочуть робити, тобто на краях воно не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залить, у вас колісо ще приїде декілька сезонів. Ну, от, я зараз покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все, все класно, все супер. И вот, мне вийшлося на 250, але на 30. Коротше, поїхали, показуємо. Потом чуть, -чуть колесо, я думаю, що це меджінка буде справитися. І далі, далі показуємо. Чисто підемка для того, щоб колесо вращалось і ніплем вниз. Вам знадобиться отакий вот інструмент, щоб викрутити ніпель, для того щоб можна було оце туди залити. Він панти коштує 2-3 євро. Делаємо і відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не найдете. звичайно, в комплекті з цим, або з цим лежить ще один ну, такий ніпільок всередину. Не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало шипіти.